Спецоперація Росії «Майдан 3» досягне кульмінації у березні-травні цього року. Таку інформацію опубліковано на сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Основні напрями та цілі ворога – зрив української мобілізації, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу, створення та розповсюдження фейків про втому від України серед партнерів і союзників у світі, ну і ще деморалізувати населення, посіяти паніку, вбити клин між військовослужбовцями та цивільними, розсварити усіх з усіма, в тому числі представників політичного керівництва країни і громадського суспільства. От що скажете про шанси російських спецслужб реалізувати «Майдан 3» і налаштувати українців один проти одного, ну і світ проти України?
Ну, перше, на що хочеться звернути увагу, це звичайна назва цієї спецоперації. Вона абсолютно не відповідає її сенсу та змісту. Ми розуміємо, що питання Майдану абсолютно різне сенсове навантаження має для українців і для росіян, причому діаметрально протилежне, і <laughs> можливо, в когось якісь там ілюзії про те, що там Майдан там хтось буде реалізовувати, ну, там в Російській Федерації. Ну, одним словом, росіян десятиліттями такої тотальної пропаганди з поняттям Майдан зв'язують там жертви, вогонь, дестабілізацію. Для нас це перемога демократії, для нас це боротьба з тоталітаризмом, з російським впливом на різних рівнях, з корупцією. Ну, тобто, ну, абсолютно різні сенси. Тепер відносно самої їхньої спецоперації. Поза сумнівом, що вони таке готують. От в мене навіть відсотка немає сумнівів. Але, розумієте, такі подібні спецоперації Російська Федерація реалізує постійно. Доктрина Герасимова гібридних війн, вона якраз от є такою публічною навіть інструкцією розхитування середини будь-якої держави, навіть без його, скажімо, прямої військової ескалації. Це робиться, звичайно, за допомогою, перш за все, медійних інструментів. Зараз сюди додалися ще соціальні мережі.
Так.
І от навіть Данілов, да, пам'ятаєте, казав в одному з інтерв'ю, що, ну, з анонімними телеграмами дійсно потрібно щось робити, тому що саме через них розповсюджуються самі дикі, самі такі, ну, нереалістичні на перший погляд фейки. Вот. Але кого притягнути до відповідальності? Ну, немає кого, якщо це анонімний телеканал. Тому, звичайно, під час війни Ця от інформаційна наша гігієна, вона виходить на, ну, мабуть, на перший щабель, тому що вона дестабілізує не тільки тил, да, не тільки людей, які там дивляться телебачення, читають соціальні мережі, але ж це саме відбувається і на передовій, давайте відверті. Ну що, в наших хлопців та дівчат немає телефонів? Є. Вот. Чи читають вони ці вкиди в різних соціальних мережах? Читають. Чи це їх дестабілізує? Дестабілізує. Тому, ну, недооцінювати цю історію точно не потрібно. І те, що з нею потрібно максимально рішуче боротися, якраз от через пояснення наших представників спецслужб, що такий план уже реалізується, такі його завдання та цілі, і яким чином можна цьому ефективно протидіяти. Нам, в принципі, президент чітко сказав, що зараз наш пріоритет на 24 рік – це єдність, тому що викликів перед нами буде багато, враховуючи об'єктивну ситуацію. Макрофін від Сполучених Штатів він підвис, разом з ним підвисла частина зброї. Хто зараз скаже, коли Конгрес прийме рішення, буде, ну, просто буде обманщиком. Да? Давайте називати речі своїми іменами, тому що коли це станеться, ну, дуже важко сказати. На наших очах ми бачимо, наскільки Європейський Союз трансформується, еволюціонує, бере на себе відповідальність, шукає нам політичну, економічну, військову підтримку. Але разом з тим, 17 березня, я нагадаю, відбудуться псевдовибори на Російської Федерації, і після цього можуть бути, звичайно, певні загострення на лінії фронту. Він якихось радикальних дій все ж таки до виборів в самій Російській Федерації проводити не буде. Ну, наприклад, там більш широку мобілізацію або нову хвилю мобілізації. Тому, звичайно ж, чому говорять про період там від квітня по там червень? Ну, тому що якраз завершуються ці вибори, і Російська Федерація зможе трансформувати в тому числі і свою військову агресивну політику, і гібридну політику.
Все ж таки Росія в цю кампанію вливає неймовірні, неймовірні кошти, дуже, дуже багато, це все дуже дорого, і вони розраховують на результативність.
Давайте.
От скажіть, будь ласка, коротко, як ви все ж таки оцінюєте шанси, що операція «Майдан 3» буде проведена Росією в Україні і у світі успішно?
Російській Федерації великий досвід проведення подібних спецоперацій.
інформаційних. В них є величезна кількість агентури, а в них є величезний вплив навіть на засоби масової інформації світові, в тому числі в Сполучених Штатах. На що ми не читали з вами неоднозначних статей від світових провідних ЗМІ, де подається викривлена картина світу.
Угу.
Тобто ресурсів в Російської Федерації більш ніж достатньо. І підхоплюватись всередині України наративи, які вони запускають нам зовні, не з Москви, з Європи, з Сполучених Штатів, звичайно, будуть. Чи будуть вони мати вплив? Звичайно, будуть. Вот в чому справа. Але ми маємо бути до цього готові і розуміти, як цьому дієво протистояти. Заплющувати очі і розказувати, що ми найрозумніші, а в Москві дебіли, і що вони не розуміють навіть, що вони роблять і куди вони кошти витрачають. Ні. Вони будуть дійсно витрачати величезні мільярди і, мабуть, не тільки рублів, але й доларів на те, щоб саме зараз, саме в цей період, десь з квітня по червень, максимально дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми зараз переходимо в досить складний період часу, коли в нас одночасно буде накладатися, ну, певна економічна складова, да, всередині держави, певний ресурсний військовий голод, і ще це буде все підігріватися російськими ІПСО. Тому я всім дуже, дуже пропоную нагадати початок повномасштабного Російської Федерації вторгнення, коли ми об'єднались, коли ми телефонували один одному, коли ми пояснювали вкиди і фейки, коли в нас був максимальний рівень інформаційної гігієни. От ті навички потрібно згадати. Зараз вони нам точно будуть не лишні.